Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде одна з найдешевших або навіть найдешевша розумна зарядка, яка може заряджати літій-залізофосфатні батареї. При цьому, окрім літій-залізофосфатних батарей, ми, звісно, можемо заряджати і інші більш стандартні акумулятори. Звичайні свинцево-кислотні, обслуговувані, не обслуговувані, ЄФБ, кальцієві тощо. Також AGM-акумулятори, акумулятори при низьких температурах зовнішнього середовища, гелеві батареї. Також є режим повільної зарядки струмом 1 А, який дозволяє продовжити термін експлуатації акумулятора. І режим десульфатації для відновлення глибоко розряджених батарей. Додаємо сюди можливість заряджати ще й 6-вольтові батареї, а також інтелектуальну 6-ступеневу зарядку. І, в принципі, отримаємо досить універсальний і сучасний зарядний пристрій, який при цьому коштує всього-навсього до 1000 гривень. Максимальний зарядний струм пристрою складає 4 А, і завдяки імпульсному режиму це дозволяє нам заряджати акумуляторні батареї ємністю до 120 Ах. Якщо б це був трансформаторний зарядний пристрій, то зі струмом 4 А ми були б обмежені батареями ємністю там від 40 до 60 Ах. Тому, в принципі, інтелектуальні імпульсні зарядки при меншому струмі спроможні заряджати акумуляторні батареї більшої ємності. І, звісно, це плюс. Сам по собі зарядний пристрій виконано в стандартному корпусі стандартних габаритів, як для таких зарядних пристроїв. Пластик тут досить непоганої якості і також висока якість збирання. Клас пиловологозахисту IP65, що гарантує нам повний захист від пилу та вологи. Звісно, під воду занурювати зарядний пристрій не можна, але якщо навіть на нього розлити воду з відра або піде якийсь там сильний дощ, з зарядочкою нічого страшного не станеться. Тому ми можемо використовувати її як в приміщенні, так і назовні, на відкритому повітрі або в якихось гаражах і боксах, де немає опалення. Це актуально там осінню або зимою, і якщо ми будемо використовувати в холодному місці зарядний пристрій, його потрібно переводити в режим AGM. Тут у нас де абревіатура AGM і також намальована сніжинка. В цьому режимі зарядний пристрій видає трішки більшу напругу, що дозволяє заряджати AGM-акумулятори, а також акумулятори інших типів при низьких температурах зовнішнього середовища. Окрім шестиступеневої зарядки, яка включає в себе не тільки зарядку акумулятора, а ще й функції діагностики, даний зарядний пристрій має і функцію пам'яті. Тобто він пам'ятає останню обрану нами програму і в разі вимкнення світла При повторному його включенні стартує з того місця, де була призупинена зарядка. Тобто, якщо ми обрали, наприклад, режим AGM або GEL і вимкнули світло, після вімкнення світла зарядний пристрій буде продовжувати зарядку акумулятора саме в тому режимі, на якому зарядка була обірвана. Це дуже зручно і це дозволяє залишати зарядний пристрій на тривалий термін з акумулятором, не хвилюючись, що при вімкненні світла зіб'ється програма заряджання і потрібно буде вручну все налаштовувати знову. Також тут є багато різних захистів і від переполюсовки, і від короткого замикання, і від перезаряду, і від перегріву. Тобто, в принципі, можна не переживати і спокійно залишати зарядний пристрій з акумулятором наодинці. Наприклад, від себе скажу, що я собі придбав аналогічний зарядний пристрій як додатковий і використовую його в гаражі для підзарядки резервної системи живлення для камер відеоспостереження. Зарядочка там спокійно собі живе, і коли акумулятори розряджаються, вона їх автоматично підзаряджає. В такому режимі зарядний пристрій нормально працює, в принципі, не викликає ніяких нарікань. Тобто по характеристикам і можливостям зарядка, як на мене, дуже непогана. Але тут виникає питання, на чому ж зекономив виробник, щоб знизити вартість, але при цьому зберегти функціонал? Ну і відповідь, в принципі, очевидна. На відміну від інших зарядних пристроїв такого цінового сегменту, які не можуть, наприклад, заряджати літій залізофосфатні батареї та не мають режиму десульфатації, тут відсутній дисплей. Замість дисплея у нас просто 8 світлодіодів, але при цьому дисплей нам поміняли на зарядку літієвих батарей і на режим десульфатації. Мені здається, що в принципі обмін досить непоганий. Користуватись ось цією індикацією більш-менш зручно і зрозуміло. У нас на корпусі лише одна кнопка, і натискаючи цю кнопку, ми просто обираємо режим, який нам необхідний. Всі режими підписані і переплутати тут щось дуже важко. Далі, в принципі, індикація працює зрозумілим чином. Якщо світлодіод просто блимає, це означає, що йде процес зарядки. Якщо світлодіод світиться постійно, це означає, що процес зарядки завершено. Тепер пройдемось по дротам. Дроти тут стандартні побутові, можна сказати, не морозостійкі, як і у більшості зарядних пристроїв, окрім зарядок з преміального цінового сегменту. Тут у нас дріт живлення, він під'єднаний з однієї сторони, і тут дроти для під'єднання вже до самого акумулятора. Вони знаходяться з іншої сторони. Знову ж таки, стандартне розташування, але, на мій погляд, набагато зручніше, коли обидва дроти виходять з однієї сторони. Наприклад, ось тут у нас є такий гачок або отвір для підвішування зарядного пристрою, і, відповідно, було б зручніше, якби ось цей дріт знаходився з протилежного боку. Тоді б зарядочка собі рівнесенько висіла б, а дроти виходили б з однієї сторони. Так зручніше і гарніше. Ну, але виробник зробив наступним чином, в принципі, на роботу зарядного пристрою це не впливає. Також хочу звернути увагу, що, незважаючи на невисоку вартість, дроти у нас тут з'єднані ось такими липучками. Зазвичай ми такі моменти не зустрічаємо навіть у дорогих зарядках, але це дуже зручно. Тобто нам не завжди потрібно розмотувати дріт на всю його довжину, там достатньо, наприклад, ось так зробити. І щоб дроти не плутались, ми їх знову таки нормально фіксуємо. Дуже зручне і просте рішення, і отримати ось таку річ, не знаю, в бюджетному ціновому сегменті це вдвічі приємніше. Аналогічний затискач в нас є і на дротах, які йдуть до акумуляторних клем. Це також дозволяє швидко і зручно регулювати довжину дроту. Тут все організовано стандартним чином для бюджетних зарядних пристроїв. Дріт просто затиснений в двох місцях і відсутні сліди зварювання або пайки. Тепер за традицією перевіримо всі функції на практиці і подивимося, як працює зарядний пристрій. Зараз він під'єднаний до мережі 220 вольт, але клеми ще не під'єднані до акумулятора. Світлодіод у нас швидко блимає, це говорить, що зарядний пристрій знаходиться в режимі очікування. Під час заряджання світлодіод блимає повільніше. Тепер беремо дві клеми і просто замикаємо між собою. Це ми робимо перевірку функції захисту від короткого замикання. Ну, як ми бачимо, в принципі, функція працює, в нас нічого не іскрить, не горить, просто блимає світлодіод помилки. Також ми можемо переплутати клеми місцями, під'єднати їх навпаки. При неправильному під'єднанні, коли ми переплутали полярність, також нічого поганого не відбувається. Просто зарядний пристрій сигналізує нам про те, що ми зробили щось неправильно. Тепер під'єднуємо зарядочку правильно і обираємо необхідний режим роботи. Просто один раз натискаючи ось цю кнопку, зарядний пристрій переходить від режиму до режиму. Тут ми можемо брати тип акумуляторної батареї або обрати, там, наприклад, режим десульфатації, якщо в цьому буде необхідність. У нас стандартна батарея, обираємо стандартний режим. Світлодіод блимає вже повільно, і це говорить про те, що почався процес заряджання. Коли акумулятор буде заряджено повністю, світлодіод засвітиться. За необхідності ми можемо обрати режим відновлення. І, до речі, в одному з наших минулих відео ми тестували старшу модель з дисплеєм, там також був режим десульфатації, і навіть на дуже старому акумуляторі, у якого були осипані пластини, зарядний пристрій даного виробника, тільки з більшим струмом не 4, а 6 А, зміг підняти пусковий струм до 170 А з нуля. Тобто ми можемо говорити про те, що режим десульфатації в цих зарядних пристроях працює, незважаючи на те, що вони відносяться до бюджетного цінового сегменту. Зараз наприкінці огляду в мене виникає трішки дивне відчуття, адже завжди, коли робиш огляд на якісь бюджетні товари або речі, залишається місце для купи зауважень.
А тут зауважень майже немає. Єдине, що мені трішки не подобається, це те, як виконано з'єднання дротів з зарядними клемами. Але навіть у зарядних пристроїв, які коштують вдвічі, а то й тричі дорожче, ми можемо спостерігати аналогічну ситуацію. Тому на це можна сміливо закривати очі. І якщо у вас є бажання, щоб ось це з'єднання відповідало всім законам контактних з'єднань, його можна самостійно допрацювати. В усьому іншому зарядний пристрій повністю відповідає сучасним тенденціям і має всі сучасні функції. Тут і інтелектуальна зарядка, і імпульсний режим, і десульфатація, і повільна зарядка, і можливість заряджати літієві акумулятори. Тобто, в принципі, всі типи акумуляторів ми можемо спокійно собі заряджати, а за необхідності там свинцево-кислотні батареї в разі їх глибокого розряду ми можемо ще й відновлювати. Тому, в принципі, ніяких зауважень тут не виникає, і зарядний пристрій абсолютно повністю виправдовує свою вартість. Єдине, що тут індикація зроблена у вигляді світлодіодів, а не LCD-дисплею, але зважаючи на функціонал зарядного пристрою і його вартість, на це можна сміливо закривати очі. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!